Зараз ми подивимося з вами ще кілька додаткових прикладів, більш схожих на ті, на ті завдання, які вам потрібно розв'язати. Най-най-найлегші, най-найтиповіші завдання. Перше завдання. На рисунку зображено прямі, що перетинаються, визначити градусну міру кута бета, якщо кут альфа дорівнює двадцять п'ять градусів. Якщо ми пригадаємо означення суміжних кутів, два кута називають суміжними, якщо вони мають спільну сторону, ось ця сторона у них спільна, а дві інші є доповняльними півпрямими. Відповідно, кути альфа і бета суміжні. За теоремою про суміжні кути їх сума сто вісімдесят градусів. Відповідно, кут бета то сто вісімдесят відняти кут альфа, який дорівнює двадцять п'ять градусів. сто вісімдесят відняти двадцять – сто шістдесят, і відняти п'ять – сто п'ятдесят п'ять. Відповідь Б. Наступне завдання. З вершини розгорнутого кута А О Б, зображеного на рисунку, проведено два промені О К і О М, так що К О Б, К О Б, оцей кут сто десять градусів. Кут М О Б дорівнює тридцять градусів. А, нас питають зна-, обчислити градусну міру кута К О М. Ми знаємо, що будь-який кут має додатну градусну міру. Відповідно, градусна міра великого кута К О Б, вона дорівнює суми градусних мір, частин, з яких він складений. Кут К О Б – це сума градусних мір К О М додати М О Б. Відповідно, сто десять дорівнює кут К О М плюс тридцять градусів. З цього К О М то сто десять відняти тридцять. Це буде, як зрозуміло, двадцять градусів. О, бо, пробачте, рахую дуже погано. Е, <laughs> сто десять відняти тридцять, то буде вісімдесят градусів. Рахувати треба уважно.
Група туристів рухається у напрямку О А. Бачимо О А, утворюючи кут п'ятнадцять градусів з напрямком північ. На який кут альфа треба повернути цій групі, щоб вони рухалися в напрямку захід? А ми з вами розуміємо, що якщо отут подовжити цю пряму, то, відповідно, ми отримуємо ось тут прямий кут, бо захід, і тут нам потрібний захід, оці дві прямі, вони паралельні. А якщо пряма перпендикулярна до однієї з паралельних прямих, то вона перпендикулярна й до іншої. Отут кут у нас п'ятнадцять градусів, отут у нас дев'яносто. А, відповідно, оцей кут, який тут буде суміжний до альфа, тут можна було рахувати, оце я один спосіб покажу, потім інший. Відповідно, ви розумієте, що то буде сто вісімдесят відняти дев'яносто відняти п'ятнадцять, тобто дев'яносто відняти п'ятнадцять, дев'яносто мінус десять – вісімдесят, і мінус п'ять буде сімдесят п'ять. Це був один із варіантів, але він чому поганий тут? Бо він використовує суму кутів трикутника, про яку ми ще не розмовляли. Тому то я забігла наперед. А давайте порахуємо інакше. Оцей кут альфа і оцей кут А О захід, ось цей, який я показую, вони є відповідними кутами при паралельних. Ось пряма і ось пряма, вони паралельні. А це відповідні кути. Відповідні кути при паралельних рівні. Отут дев'яносто, отут, відповідно, п'ятнадцять. І відповідь цій задачі дев'яносто додати п'ятнадцять. Чому у мене там вийшло сімдесят п'ять, я зараз покажу, бо ми ж рахували оцей кут. А відповіддю нам потрібна альфа. Альфа суміжний, то сто вісімдесят відняти сімдесят п'ять, і то також буде сто п'ять, як і там. Ну і тут, відповідно, сто п'ять також. Але в першій темі, звичайно, отак краще. дев'яносто додати п'ятнадцять. Відповідні кути. Ще раз нагадую, раз, два, січна, дві паралельні прямі і січна, оці кути у нас відповідні. Відповідні кути при паралельних рівні. Сторона С Д паралелограма А Б С Д утворює пряму, е, з прямою А Д кут, градусна міра якого п'ятдесят п'ять. Мається на увазі ось цей. С Д і пряма А Д п'ятдесят п'ять градусів. Знайти градусну міру кута М А Б. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні.
Дві пари попарно паралельних прямих. Відповідно, з того, що А Б С Д паралелограм, А Б паралельна С Д. З цього одразу випливає, що, так само, як ми тільки що казали, відповідні кути рівні. Кут Б А Д дорівнює куту, ну, давайте точку К тут поставимо, С Д К дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Той кут, про який питається в задачі, це кут суміжний з кутом Б А Д. Кут Б А М суміжний, тобто дорівнює сто вісімдесят відняти п'ятдесят п'ять. сто вісімдесят віднімаємо п'ятдесят, сто тридцять, сто тридцять мінус п'ять буде сто двадцять п'ять. Так. На малюнку прямі А Б і С Д паралельні. А Б паралельно С Д. Знайти градусну міру кута А М С, якщо кут А сто, а кут С сто двадцять. А в таких задачах нам потрібна невеличка додаткова побудова. Невеличка додаткова побудова. Ми можемо, ну навіть, ну, давайте я отак про... Це я гарний малюнок намагаюся зробити. Так, ось так. А нам потрібно побудувати додаткову пряму. Давайте я її якось позначу. Тут нехай К буде, а тут буде Н. Ось так. І так, К М, ми її назвемо, побудуємо паралельно А Б. А ми знаємо, що якщо дві прямі паралельні третій, то вони паралельні між собою. К М паралельно А Б і С Д паралельно А Б. С Д також паралельно А Б. Тобто всі три прямі будуть паралельні між собою. К М також паралельно С Д. А тепер ми пам'ятаємо багато різних властивостей. Наприклад, ми розуміємо, що оцей кут А і оцей кут М, давайте я їх жирніше покажу, кут А і кут А М К, вони в нас внутрішні односторонні. Так, малюю ще раз. Раз паралельно, два паралельно, січна. Оці два кути внутрішні односторонні. Сума внутрішніх односторонніх сто вісімдесят градусів. Відповідно, отут сто, з цього випливає, що кут А М К дорівнює сто вісімдесят відняти сто дорівнює вісімдесят. вісімдесят градусів. Абсолютно так само.
Тут кут сто двадцять, кут С і кут М, вони внутрішні односторонні. Виходить, що К М С дорівнює сто вісімдесят, відняти сто двадцять, тобто дорівнює шістдесят. От, побачите, отут шістдесят. А разом кут А М С сто вісімдесят додати шістдесят, тобто сто сорок наша відповідь. І ще одна така цікавенька задачка. На малюнку прямі А і Б паралельні. Знайдіть градусну міру кута Х. Давайте я буду так кольором показувати. От оцей кут і оцей кут. Вони вертикальні, бо вертикальними прямими ми називаємо, вертикальними кутами ми називаємо такі кути, які, у яких сторони є доповняльними півпрямими. Раз, два, три, чотири. Або ще, як нам в дитинстві казали, що це такі кути, які утворюються при перетині двох прямих. Вертикальні кути рівні. Якщо тут п'ятдесят, то ось тут також п'ятдесят. Тепер рахуємо далі. Ми тільки що з вами розмовляли, от якщо маємо дві паралельні прямі і січну, то отакий кут і отакий кут – це внутрішні різносторонні, а внутрішні різносторонні при паралельних прямих рівні. Оцей кут, який сімдесят, він, відповідно, внутрішній різносторонній з оцим. І тут, відповідно, також буде сімдесят. А оцей наш х, знову ж таки, вже можна скористатися сумою кутів трикутника, а можна сказати, що оцей х, що ми шукаємо, і отакий кут, вони відповідні, тобто отут також х. А от тепер вони втрьох утворюють розгорнутий кут. Тобто п'ятдесят додати х додати сімдесят буде сто вісімдесят градусів. Відповідно, х, то сто вісімдесят відняти сімдесят, відняти п'ятдесят. сто десять відняти п'ятдесят, то буде шістдесят градусів, то є наш кут х. Я бажаю вам успіхів у розв'язанні нашого найлегчайшого першого дня марафону «Геометричний тривіал».